Ірина Будко прибирає узбіччя на вулиці Конякіна. Жінка торік переїхала до обласного центру Волині з Костянтинівки, що на Донеччині. Каже, на толоку у Луцьку виходить вдруге.
Нас попросили допомогти городу в уборці території. Ми дали згоду, вийшли на прибирання. Ми в прошлому році теж прибирали, тільки там по Карбишева, була ну, грязніше, зараз чище. Тому от йдемо з пустим мішком. <laughs> Так що не дуже, не дуже тяжко.
Весняну екотолоку провели на 39 локаціях Луцької громади. До роботи долучилося 15 переселенців, розповів спеціаліст відділу екології Луцької міськради Вадим Дужик. Каже, на цій локації вулиці Конякіна прибирає щороку.
Акція присвячена і називається «Весна надії», надія на перемогу і предпосил до дії. Цього року набагато менше сміття, ніж того року. Того року прибирали дуже багато.
Вадим Дужик каже, перед початком прибирання провели інструктаж щодо дій у разі повітряної тривоги, роздали рукавиці та сміттєві пакети. Цього року закцентувалися на прибережних зонах річок Стир та Сапалаївка, розказує керівниця відділу міської ради Заріна Дацик. Говорить, більше 20 людей прибирали береги річки Стир під мостом на вулиці Ковальській.
Це вже як мінімум четвертий рік ми тут прибираємо. Ми завжди її визначаємо в переліку локацій, тому що, ну, на жаль, так сталося, що вона одна з найбільш захаращених. Тому ми ніколи, наприклад, безпосередньо не кличемо сюди діток, тому що тут можна знайти різне сміття, в тому числі, якщо ми говоримо за пляшки, і, на жаль, ми знаходимо і шприци, ми їх окремо сьогодні збирали.
Було ПЕТ, було скло, були також обнаружений маленький такий контейнер шприців. Ну, взагалі багато всього. Представляю Міжнародну антинаркотичну асоціацію МА. Що прийшов своєю командою трошки, ну, більше 10 мішків ми зібрали.
Прибирали нині працівники різних організацій, підприємств, установ, охочі бути корисними лучани і переселенці, які живуть на території громади. Впоралися до обіду, сказав Суспільному заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета. Загальну кількість учасників та об'єм зібраного сміття, говорить, порахують у понеділок 8 травня. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.